Вітаю! Хочу питання. Мені сподобалось. Минулого разу накидали питань, і ми з вами зустрілися і обговорювали ці питання. Мені здається, що е, якщо регулярно ці питання будуть поступати, ми зможемо з вами прекрасно щовівторка зустрічатися і обговорювати. Адже в питаннях, в питаннях живе істина. Тому від вас вимагається найголовніша частина роботи – поставити питання. Хочеться таке питання, яке прочитав і не знаєш, як відповісти. Чи прочитав питання і вже саме питання кайф. Ну, не, не, не в смислі того, що питання якесь стверджувальне, а питання, яке зачіпає щось, щось важливе для вас. Тому е- і для нашого суспільства, для нашої ситуації. Тому е- щовівторка відповіді на найкраще, на мою думку, питання. Тим часом моя робота по Д'Артаньянам не зупиняється, і зараз я готую, на мою думку, просто черговий феноменальний ефір, де я хочу, як ви бачите, уже по останнім Д'Артаньянам, дещо змінюється. Дещо змінюється, дещо, дещо ми вирішуємо все ж таки подивитися, подивитися глибше, глибше в суть, суть проблем. Тому допоки ви читає, чекаєте ефіру мого, допоки я його готую і збираюся з силами, щоб єбануть, чекаю від вас питання, і ми з вами щовівторочка, думаю, у нас вийде вийти на якусь таку регулярну взаємодію. Будемо обговорювати це все тільки якщо ви є спонсором. Звісно річ, якщо ви не є спонсором каналу, ставте свої чарівні питання, я буду їх обговорювати, і найліпше буде виходити уже для загалу в нарізках. До зустрічі. Чекаю питання. І до зустрічі у вівторок.